Нікіфор. В них вони самі з Вінницької області, а з них було шість братів. І всім треба було дати землю в то время. А тут же ж була пустиня.
Ага.
І це він, пе- він зайшов, забіг чи ні?
Ні, ні, сидить воно під цією.
От йолки-палки. І це ж перший той дід Нікіфор там викопав землянку і перший сюди приїхав. Він поначалу хотіли десь зробити село ближче до Коблєва. Ну, я не знаю, що там їм не вийшло, і вони, він перший сюди, потім приїхав його брат Іван, дід. Оце ж він построїв возле Саші сина ту хату. І в двадцять шостому году. Ну, і потім це ж вони, да, і ця хата вже на той год буде сто год їй. Ну і так вони поселилися, за- взяли землі і потім почали з'їжджатися. Оця наша вулиця, це всі називалися Карповецькі, це село Карпівці Хмельницької області. І вони всі, оце дід Самоїл, дід Самсон, дід Мирон, це вони там всі, всі жили і всі сюди поприїжджали. Ну і все. А потім хто де, хто повмирав, хто виїж- повиїжджали назад. Бо одні, як бабушка розказувала мого свекора, мама, каже, жили в землянках, викопали, каже, утром встають, а під подушкою гадюка. Ну, це таке було, що тільки ну, одні, одні бур'яни були і все. Ну, що потім почали з'їжджатися, почали строїтися. І так воно продовжалося.
Да, тепер яке красиве село. Ще й построїли тут винзавод.
Да, да,
Тобто почалося життя, люди почали працювати, будуватися, народжуватися, продовжувати родстві.
да, да, ось
І от л-
мала ділянку, там о шість гектар винограду. Така була Стахановка, орден дали, все. А зараз, бачите, до чого доходилося. І нашу, куди я бігла, що я робила? Дадуть премію сорок гривень, бо ж тоді вони таке.
рублей.
Да, сорок, я вперед.
Да.
От і все, добіглася, а тепер сама себе не можу обійти. Жду.
Ну, слава Богу, ви ж дожили до яких років?
Да, вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вже пішов вісімдесят п'ятий.
Не кожному Господь Бо- Бог дає такий. От, бачите? вісімдесят п'ятий.
Да.
Так що ви.
А ви з якого року тут живете?
З п'ятдесят дев'ятого. Оце де Чекунди, ну що ж ви ж не знаєте, не Чекунди, Бариша покойного, знаєте?
Угу.
Е, Баришова свекруха – це моя двоєрідна сестра.
І, а я кончила десять класів там в Хмельниччині і приїхала на Новий год до неї в гості сюди. Ну і тут познайомилася з Дерев'ягом. І, і це ми на Новий рік, а п'ятнадцятого лютого вже приїхали, вже поженилися, вже свадьба.
Гарний був? Гарний був?
Дуже гарно.
Дуже.
Всі завідували. За мене старший на, на скільки він був? На три роки, а всі казали, що, що я за нього старша. І так.
А чоловік був гарний?
Ну, то чоловіка каже.
Ну, то це ж чоловік.
Ну, так я ж кажу, гарний, я, як людина гарний, а
А як...
Да, да, і характер, і труженик, дивіться, все сам построїв.
характер який був у нього?
Отой гараж воно нам за дві неділі сам, з би- з дикара. Там. І цю кухню сам, ще потім син прийшов з армії, поміг йому, кухню сам, все, все робив сам.
А ви як приїхали в п'ятдесятих роках, яку ви пам'ятаєте е, Ленінку, виноградне теперішнє?
Ну,
Яке ви його пам'ятаєте? Що було тоді?
Отамо хата, щоб ви бачили за цією машиною, то це такі були землянки. А я поняття не мала, що це таке за хата, що нема потолка. А вони ж землянки оті такі. О.
Угу.
І було тільки от ця вулиця з двох сторін, а та вулиця одна сторона. Аж потім в сімдесят второму году, як почали вже садити виноград, як почав бути вже совхоз, тоді почали строїти ці домики і вже почали з'їжджатися. Ну,
А до того скільки будинків було? От ви в п'ятдесятих роках, скільки тут було дворів?
ну, може, п'ятдесят було, може, і не було, бо дуже і всі такі мазанки називалися.
Угу. Угу.
Ото вверх без черепиці, без нічого, глиною помазалися. Кожної, кожної осені робили толоки, глину мазали верхи. Наша оця теж тут де, це мої свекрухи батьківщина була. То як ми почали вже, вже вони поженилися ми там, а потім перейшли, вже вони нам купили цю хатину, почали тут два, два штиха глини було намазано наверх. Поки скидали, перекидали, все. Ну, тоді таке врем'я було, лісу не було, кирпи, камня не було, нічого такого, тягнули.
Так це ж було свято, якомусь хату мазали. Сходилося все ж село.
О, що не було, то.
Всі сусіди сходились мазати один одному хати.
Да, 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 да.
Ну.
Да, всі сходилися, а як свадьби робили, то три дня свадьба. Один день, п'ятницю починають, йдуть за короваєм, субота починається вже от, як вінки чи що, це вже молодь гуляє, в неділю вже свадьба, а в понеділок на кури.
Оце, Вася, може, помниш коржиху?
Та помниш, де кажу, вони жили в цій хаті, де зараз Прокопчуки купили, Сидорчуки, то есть.
Да. Взяла бабки кожух, вивернула його на ту сторону, а не було ж дорог, е, ні асфальту, нічого такого. Вона в бур'яни ляже в той кожух, весь був в бур'я- будяках. Страшне, баба ругається, баба, це бабця покойна, це цього де, ні, де Ременяка жив, то його, його, свік, його тьощі мама там була, то вони теж десь звідкись, звідти, з Хмельницька, в основному тут хмельничани всі переїжджали сюди.
Ну что же оттуда, семьдесят девятого года тут.
Де? Де?
Ну, ну, как раз в семидесятых годах начали строить переселенческие дома, вот в семьдесят пятом.
Ну, сімдесят три вона ж каже, чуєш?
Де?
Ну вот в семьдесят девятом году ты первый дом начал оттуда строить, и мы как-то приехали, да.
Отака була історія у нас.
Розкажіть, що пам'ятаєте, може про, ско- про школу, що пам'ятаєте, скільки класів тут школа була?
О, школа була отам, де, ш- я вже не знаю, хто ж не, не хто клуб був, і там школа, одна вчителька, тут була Наталя Леонтьівна, вона вчила три класи, чотири класи, вместе всіх, до обіду. Ті сидять там, а дітей мало було, скільки там їх. О. І так, а потім вже вони пішли в п'ятий клас, пішли в Коблєво. А мій чоловік розказував, як він ходив в школу. Дадуть, каже, е, гроші на, кон- на книжки. А він піде, конфети купляє, подушечки такі були конфетки. Каже, поки дійшов до школи, всі поїв. Все, бо пішки ходили, ніхто ж не возив нічого. Таке було время. Та й так. А потім коло той школи був клуб. То інтересно було все одно, от як не бідували, дід Стасік покойний, ти не помниш, це Ганьки Волошиний батько був. Ганька при, при, як прийомна дитина в них. А він трохи сліпий був, трохи який на гармошки грав. І це ввечері собираємося туди. Такі танці, така, таке веселе, весе- веселя було, що й ну.
Да, тут, тут, где у нас вот тут сейчас площадка детская, тут же до сих пор есть подвал, и он до сих пор стоит. Просто засыпала горловина, а он внутри рабочий. И там токарные станки стоят, до сих пор он там все засыпано стоит. Там был склад, дискотека, где на гармошке, нам постоянно на гармошке придут, дискотека такая, там дальше на, на, на сторону балки, там ящики были виноградні, а тут був склад, все.
Да, да. Да. А, та потім там стояв ряд, коровники держали, конюшні держали, це було так і так поперек.
Ну, конюшня там сто, возле, возле, ну да.
Да. І той погріб. Це мужики туди сходилися.
І той, а там горловину, горловину просто вирівняли, засипали.
Погріб то був клуб для чоловіків.
І де анкерний стовп стоїть, там був, є вход.
От.
Та
Хлопці, якщо розкопати, там то закинь до сих пор
Да, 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 да,
дівчата зверху танцювали,
все стоїть.
да, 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 да,
чоловіки в підвалі собі
Допивали.
чаювали, <laughs> чаювали
чаювали.
Хлопці отут, як почав копати, шукати метал ззаді за цим, за
хлопці там.
Ага.
магазином, откопали тонну подков для лошадей.
Ну, інтересно.
Тонну. <laughs> Тут, там же раніше були ті склади, там гвозді, що, що тільки не знаходять до сих пор.
Інтересно було, бачите, хоч бідно жили. Де?
То на підков це, звісно, багато.
Ти представляєш?
Да.
А я представ, яке там железо, яке було.
І, і до сих пор було. І до сих пор лежить. Це ж знаходили буквально з полгода назад.
Да?
Так а
Та ти що?
Да.
для чого здали його нашу?
Так воно ж ржаве посипав.
Треба було хоч одну в музей, а посипалося, поржавіло.
Не, ну одно, одно оставили.
Та ні, ну не може
Одно оставили, я знаю.
Сфотографіруємо.
вона там сохранила.
Це й таке, така була життя. Тяжко потім вже почав. А що тоді ще до, <clears throat> ще до мене, то бавовну сіяли, <clears throat> ходили тут бавовну збирали. <clears throat> А при мені то вже кукурудзу садили, бураки, отаке. А потім це вже в сімдесят году, як почали виноград садити, і вже пішло діло.
А в якому році виноград почали садити?
В сімдесят второму,
сімдесят.
сімдесят другому.
Ну вот фотография есть, то первый виноградарь села.
да, да, да. І посадили, вже дійшло до того, що врожай почали збирати, а винзавода нема. Березанку везуть, там переповнено, возили аж Комінтерново. То пам'ятаю, як завозять в двір на вечір, бо нема куди діти. Чани, воно грає, вино то тече. Страшне, що робилося. Ну, потім вже як построїли винзавод, то вже стало легше, вже вся продукція пішла туди.
На заводі не працювали?
Ні, я тільки в своєму <laughs> на винограді. То була моя любима ділянка. Я ото як пішла, ну, тридцять п'ять років в мене стажу. І як пішла на виноград, і це як, як своє собственне, щоб до, до толку було обрізане, щоб воно убрано все. Ну, теж рук не хватало. Студентів привозили.
Все, з сім'єю ходили.
Помню, де. А тоді, як дала ділянка моя, три плана. І це мене нагородили орденом тоді. Ну, вже одна стометровка, п'ять машин винограду зібрали.
Ой-ой-ой.
Де? О, то чоловік їздив на трасу, перепиняє машини, привозить мені. А він шофьором робив. Возив зразу столбики ось на виноград. То теж по дві ходки в Ніколаїв. О, на самосвалі робив. Ще були коровники, то тоді сілос скосили, все. Мене грузчиком брав. Сидю, їде от ноги, засипає мене тим сілосом, а я боюся на край підійти, щоб де не впасти.
Да. А він каже, в Коблеві там було дві. Ой, я забулася, як вони як вони Люба, знаю, що Люба і Віра, Димчуки. Вони теж десь звідти. Каже, подивися, вони такі малі, і як розкладуть ту машину тако по сторонам, так як треба. А я засипи, засипи мене ти все, бо я боюся далі їсти. Та й таке було. А тоді вже пішла на виноград і вже з винограду і на пенсію пішла. І таке.
А хто тоді керівником був радгоспу, совхозу цього, от як ви приїхали на роботу, пам'ятаєте кого?
Ой, зразу був. Ну, що як в мене пам'ять випадає, оце в мене сахарний діабет, і я нічого не пам'ятаю. Було багато, був бригад... був Рабенко, голова колгоспу був. І Чекунда, це Баришів тесть, був бригадіром тут. Потім вже наче Височенко, е,
Бояринова пропустив.
Бояринов, да, Височенко. Полтавець був главним агрономом. Це всі, вже всі пішли на той світ.
Царство небесне, да.
І ще, да, і ще був, ще був один, я забулася його фамілію, теж він був головою, як він не наш. Та й така була життя.
Тут лимана такі свинарники
От.
А хто в садочку?
стояли у нас.
Е, Ви приїхали, в садочок уже був, хто працював в садочку? Ні, не, не...
Ні, не було садочка, була <clears throat> наймана хатина, там одна жінка, і це вона там і повар, і нянька, і всі. А діти, оце в мене було двоє.
І про службу не треба було.
М?
І да, то, то так. Ідемо.
Садочки же потім пішли у нас, коли на верхню вулицю, два дома, де білочки живуть там. Білочка Наталя, що і Мігайша.
А, це, да.
От там дві хати було, я там потеряв свої зуби, якраз впав і це вибив два зуби передніх. Оце, да, впав у пісочницю, вибив ці зуби.
Малий ще був.
І там було два дома, оце як був дитячий садик для цього села.
То це там було, це вже потім там.
Це, ну, це перші пішли, да, а то було тут хатинка.
Да, а, а зразу Марія теж її вже нема.
М?
То вона вже була в тому садику. А потім це вже як почали совхоз робити, то вже й садик построїли, все. От Тамара,
А ви як приїхали, совхоза ще не було?
ні, колгосп, колгосп тоді був, да.
Не було. Колгосп.
Завод Росії.
А як колгосп? На, е, розраховувались трудоднями чи за, платили заробітну плату? Чи ви ще застали трудодні?
Трудодні. Я йшла в декрет за сина, це було мені тридцять трудоднів, а зарплату давали два, два рази на год. Ви не знаєте, як ми виживали? Як виживали?
Як їде з Одеси мужик, жид якийсь, свиней собирати. Всі біжать, щоб здати, бо нема грошей. Він по чому хоче, потім і дає. І, ну, я ж кажу, тяжко.
Обманювали чи не обманювали?
Звісно, обманювали, ну да. І коров держали, і свині. Дивіться, таке маленьке село, в кожній хаті було, була корова. Все. І поросята, і свиноматки, і, ну, хазяйнували, як має бути. Таке. А тоді вже наче, чого ти? Іди сюди.
На работе, на работе.
Та й така була життя. Кажіть, добре було. Хоч бідно жили, но спокійно. Хорошо.
Когда он говорит,
І ансамбль свій був, і потім вже
М. Він ну, такий, да.
Ви
оце ж.
Він, він же рядом сидить, да?
співали в ансамблі?
м?
Ні?
Він рядом сидить,
Ні, я вже,
Сбоку.
рядом, да?
вже відійшла від того.
Вот на военной машине.
І це ще Бойко, оцей,
Вітя.
Тут это свиньи говорит, нам свиней продают, тут все, все, все.
Вітя, то він був за коп'єрщиком цього всього. Вже пішла молодь тоді.
десяток свиней тебе на протягом
Гарно співали?
Ну да.
боку.
А тепер зубів
<laughs>
Я завезу штук двадцать свиней.
нема.
И Анечка Мушона, праздник, раздают всьому селу.
Зуби повипадали, все, якісь поставила, воно не держиться.
Тут такі люди.
Гуляє.
Не говорити, не співати, не робити,
Особенно ці торбички, вони любили яйця.
Да.
нічого не можу.
Вони три яйця, це
Вже все,
А,
кряков.
віджила.
Кряков.
делікатес, типу.
І
Не дай Бог здоров'ячка, щоб були довго-довго роки у, у здраві, щоб все було.
От, оце саме головне, я тільки цього й думаю, хоч би да, щоб зображати і самому себе обійти, і нікому не надоїдати. Ну, вже воно чувствую хуже і хуже кожен год, щось мені вже хуже робить. Ну, напевно, вже до того йде, що ж робити.
Ні, все буде добре. Хай Бог дає.
Так був, аби був мир і спокій.
Так.
Оце я думаю, хоч би, щоб, не дай Бог.
Так, так. Дочекатися миру нам треба.
Да, да.
Всім дочекатися миру треба.
Да. Ну, не знаю, чи я вже його до...
Доживете. Моїй мамі дев'яносто три роки, я теж приказала дож- дождатися до перемоги.
Да. Дай Боже, да.
Да, да. І вона мене слухає, і ви будете слухати, і будете жити.
<laughs> Добре, да. Да.
Ще раз вас зі святом вітаємо.
Ну що?
Дякуємо за спогади ваші. Це цінно для нас.
Оце завжди Тамара Семенючка, то вона так любила, кореспонденти до неї приїжджали. Ну, вона за мене на два роки старша, і тому вона тут жила, тут вона родилася, то вона більше всього знає. Це зараз вона в Южному живе, то вона завжди розказувала все.
Мгм.
Ну, це ще Клюїха розказує. Вони одна одні та знає по-своєму, а та по-своєму.
своя правда.
<laughs> Да.
Добре, що люблять розказувати. І ви розказуєте, що знаєте. Бо дітки ростуть і не знають того всього.
Та я.
Треба переказувати, хай пам'ятають.
Да. Да, да. Да.
І таке. Тут тепер, тепер того не вірять, що ми раніше робили. Я кажу, подивилися на ту
Ну, да.
І робить ніхто так уже не буде
хатину. Вони.
Вот эта хатинка Ленина.
ніколи, як робили, да.
Ні, ні.
Первую, первую хату.
За машиною отому та хатина стоїть, то це ще первісна.
Хотя строилась тут за машиной стоит, там узенькая вот такая. Чалкин скобля вот руку прыгает.